Вітаю вас на каналі Галич Авто, вулиця Зелена, чотириста сім. І сьогодні у нас на огляді Škoda Superb комплектації Лаурін і Клемент на коньячному салоні. Ходімо. Почнемо з бамперу. Матричні фари, агресивна решітка, дістронік, гарні обвіси, диски, титанові вісімнадцять шини, у нас в даному випадку Фірелі. Також коротко по двигунах. В даному варіанті це у нас двохлітровий бензиновий двигун на двісті шістдесят п'ять кінських сил із повним приводом. Може бути ще також декілька варіантів з дизельним двигуном, потужніший на сто дев'яносто кінських сил, це сорок два кіловати, і менш потужніший буде на сто п'ятдесят кінських сил. З'явились нещодавно. По безпеці у нас є утримання полосі, адаптивний круїз-контроль, датчик сліпих зон, то всі асистенти, які потрібні, вони в авто присутні. Задня частина, лед оптика, динамічні поворотники. І також приємна опція відкриття багажника, саме віртуальна педаль. Багажне відділення дуже велике, тобто тут просторе, тут як можна декілька людей положити. Давайте ще раз очите. Великі простори багажне відділення, також з таким додатковим карманчиком. Тепер щодо салону. Багатофункціональне кермо з підігрівом керма, з підігрівом лобового скла, проекція швидкості на капот, велика мультимедіа тринадцять дюймів, навігація. Навігація перекидується на панель водія, клімат трьохзонний, ліва, права і також ще позаду. Бездротова зарядка телефону, декілька підстаканників, великий бардачок. До речі, дуже зручно, саме якщо так взяти по посадці, реально ось така штука. Електрорегулювання сидінь разом з масажем і з вентиляцією що пасажирського, що водійського сидіння. Також можна керувати пасажирським сидінням і з водійського. Так, дзеркала з автозатемненням і також водійське у нас теж з автозатемненням. Центральна частина працює у нас від проведення, тобто на е, включення світла і на вимкнення. З цієї зони у нас також є Type-C для відеореєстратора. Так, і далі вже можемо переходити з вами тихенько до заднього ряду, але перед цим ще покажу вам бардачок. Такий досить приємний на доторк. І тут також багато місця, можна поставити якусь ручку, картку і ваші основні документи. <clears throat> Задній ряд, як і характерно для Суперба, великий, просторий. Тут зручно, тут також є у нас додаткові підголівники. Ось так от на далеку дорогу можна собі опертися і буде це, це додатковий саме пакет, називається він сімейний. Є шторки у нас, їх можна опустити, можна підняти, закріпити. Так, центральний підлокітник, місце для двох підстаканників, і це також місце у вас, наприклад, для планшета. Можна поставити зручно чи того самого телефону. Так, в реальному розмірі.
Позаду у нас центральна зона ще клімату, тобто можна під себе підналаштувати більше-менше, так от підігрів сидінь лівого, правого. Є також зручні опції, що стосуються е, подорожей на дальню відстань. Так, от телефон, наприклад, у нас поставився, все знову ж таки, можна собі зручно сидіти. І є додатковий такий карманчик на якісь вже такі побільші речі. Тож запрошуємо вас на огляд Шкоди Superb за адресою місто Львів, вулиця Зелена, чотириста сім, Галич Авто. Приходьте і продивіться на це авто.